Так, привіт всім. Значить, е, знімлю відео таке коротке. Ну, робив я для себе експеримент е, над е, насінням. Тобто, е, це сорт Українка. Ось тут на городі, в себе на городі пос- посадив. е, Коротше, по п'ять насінин. п'ять насінин українки, п'ять насінин турки. Ну і посіяв так же само болгарку. Ну, болгарка чомусь е, плода не, ба- не бачу, чи цей. Ну да, болгарки плода не бачу. Українку я зірвав і ось о турка. Ну, до турки е, дойде час. Е, суть моя експерименту в чому? Чи впливають е, підживлення на якість насіння? Ну, підживлення, тобто яке? Е, в моєму плані е, амінокат тридцять, монокалій фосфат, е, сульфат е, магнію і карбамід. Е, чи в- дають вони якийсь ефект, чи не дають. І чи стоїть та шкурка вичинки, чи не стоїть. Значить, дивіться. Е, розрізав я, зірвав я м, гарбуза. Це українка. Ось. О. Можна бачити, що це українка. Е, тепер дивіться. Скільки <clears throat> пустих насінин. Бачите, видно? Ну, дуже багато. Це все пусте насіння. Ну, <clears throat> можливо, щось воно наповнить. Ну, я вже думаю, що воно що мало налити, що налило. Так же само ось ця частина, я її не вибирав. Зараз я, я просто покажу вам, щоб е, ну, що, що й до чого воно. Ось так само це насіння можна подивитися. Ну, тут багато, воно не повне. Є деяке повне, е, дрібнувате. І також багато тут пустишок. Зараз ми кинемо його на воду і побачимо, який буде результат. Зараз я доберу оцей гарбуз і потім включуся. Так, значить що, <clears throat> добрав я тут насіння, вибрав. Ну, в цьому, в цій половинці аналогічно така сама ситуація, як і, і в цій. Пустих дуже багато лишилося. І так же само і тут.
Насіннячко, бачите, ось вже. Ну, багато пустишок. Дивіться, так же само. Ну, хоча заложено насіння дуже багато. Значить, давайте, поки не смеркло, кинемо її на воду. Ну, можна бачити, пустих багато. Ось. Даже можна бачити на воді. Плюсклих, ну, виповнених, ну як, він є, ну, ну, ну не дуже. Ось дивіться, скільки пустих. Значить що? Відео в мене є на каналі е, про українку, як я розрізав там з городу, брав гарбуза, розрізав, там пустих не було. Ну і можна бачити е, і робити певні висновки, що все ж таки, все ж таки е, дане підживлення, е, я думаю, що вартує уваги. Ну, ще побачимо на кінцевому результаті. Тобто вже як піде масовий обмолот. Ну, хоча вже, хоча вже можна бачити і по даному, по даному варіанті, що все ж таки, ну, щось та воно робить. І не щось, а я вже бачу по якості насіння, що як не як, а ефект є. Так що ви робіть собі висновки, я вже для себе зробив. Дякую всім за увагу.